Сучасній людині бракує правдивого спілкування. Вона потребує поділитися з іншими людьми тим, що панує в її серці. З однієї сторони розвинулися різноманітні соціальні інтернет-мережі, новинки телефонної комунікації, які створюють відчуття близькості. Але насправді ніщо не може замінити правдивого живого спілкування, дружби та листів, написаних рукою від серця до серця. У сьогоднішній програмі роздумуємо над тим, як можна допомогти іншій людині віднайти мир, почуття потрібності і як цьому допомагає психологія, побудована на християнській вірі. Не один із нас у житті переживає момент, коли смуток панує у серці. Яким чином можемо потішити того, хто перебуває у такій ситуації? У відповідях наймолодших учасників нашої програми.
Коли я побачу когось засмученого, то я поділюся цукерочкою. А я його обніму. Коли я побачу засмученого, я, я кусочок шоколадки дам. Коли моя мама засмучена, я можу їй зробити то порядок і тортик. Коли е, мій тато приходить е, з роботи, він засмучений, я йому роблю чай. Коли я побачу когось засмученого, то я можу подарувати іграшку. Коли Софіка е, така була, така сумна була, то я би їй подарувала цукерку. Як хтось засмучений, тоді, тоді можна поділитися цукеркою. Ну, коли мої братик і сестричка будуть засмучені, то я, то я зіграю ігру з ними якусь. Коли мій братик засмучений, тоді, тоді я йому намалюю хатку. Коли мій братик плаче, то я йому намалюю гарну квіточку. Як хтось іде сумний, то тоді я йому дам іграшку побавитись.
Щороку в часі Великого посту можемо спостерігати велику кількість людей, які бажають приступити до святої тайни сповіді. Вони хочуть очистити не тільки свою душу від гріхів, але наповнитися Божою любов'ю, без якої неможливим є життя.
У Святій Євангелії наш Господь Ісус Христос постійно нагадує нам, що ми є діти Божі.
І дійсно, сучасній людині потрібно постійно нагадувати про це, щоб вона жила свідомістю того, що вона не є духовною сиротою, що вона є дитиною, сином чи дочкою Божою. Коли людина живе з цим почуттям, з такою свідомістю, її духовне, фізичне життя перемінюється. Змінюється її підхід до різних сфер і справ свого життя. Гріховний світ і диявол хочуть зробити з людини сироту, хочуть позбавити її гідності, радості, правдивого щастя. Тому що сиротою легше маніпулювати, легше в неї забрати надію, потоптати її. Така людина без гідності стає іграшкою, її можна використовувати. Але Господь дає нам зброю духовну, дає можливість побороти ці всі спокуси і напади на дітей Божих. Де людина може отримати це почуття синівства, дитинства Божого? У святій тайні сповіді. Саме в цей момент, коли Господь приймає її, коли пригортає її до свого серця, коли промовляє до неї словами любові, прощаються тобі твої гріхи, дитина моя, я так сильно полюбив тебе, що віддав за тебе своє життя. Де ще людина може отримати стільки благодаті, любові і прийняття, як не тут? Пам'ятаємо, як блудний син був прийнятий його батьком, який вибіг йому назустріч, пригорнув його, кинувся йому в обійми і повернув йому гідність свого сина. Приходьмо якнайчастіше, при кожній потребі до святої тайни сповіді, не тільки щоб висповідатися зі своїх гріхів, але насамперед, щоб зустрітися з Небесним Отцем через Ісуса Христа у Святому Дусі. Тому не дивно, що до святих Івана Марія Віанея, святого Отця Піо і до інших святих священників були черги до сповіді. Люди прагнули, хотіли любові Божої, яка спливала на них через святу тайну і через цих святих отців.
Сестра Маркіяна Гошовська зі згромадження сестер Пресвятої Родини вже дев'ять років працює психологом в Івано-Франківській обласній психоневрологічній лікарні номер три. Свою практику вона ґрунтує на своєму досвіді християнського життя та на науці церкви. Про це особливе і так необхідне сьогодні служіння сестри Маркіяни у нашій життєвій історії.
Згромадження сестер Пресвятої Родини існує з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому митрополит Андрей Шептицький благословив сестер на виконання святої місії, на славу Пресвятої Тройці та для відродження народу, для служіння всім потребуючим. Прекрасним прикладом обслуговування хворих є для нас сестра Маркіяна Гошовська. Народилася Марія, а таким було її мирське ім'я, у селі Станківці Долинського району Івано-Франківської області у багатодітній родині. Основою життя сім'ї була спільна молитва. У такому благодатному середовищі зароджувалось покликання, і троє з семи дітей вступили до монастирів.
Пішла я в монастир після закінчення школи. Не було воно так все вільно, так красиво, гарно, як зараз. Не можна було відрізнити, хто є сестра, а хто є, <laughs> звичайна така світська людина, тому що ми одяг як такий монаші не носили, бо було заборонено. Греко-католицька церква була в підпіллі і монастирі офіційно не існували. Коли я пішла спочатку вчитися, у Львові це було, ми збиралися е, дуже зрідка, можливо, раз на місяць, із деякими сестрами, які так само пішли в монастир, як і я. І ми зустрічалися, разом молилися, читали духовну літературу. І так воно нас тримало, при цьому працюючи взагалі на державних роботах.
Працювала сестра там, де була потреба, а для цього багато вчилась. Здобула спочатку освіту кравчині, потім педагогічну і духовну, а згодом психологічну. І тоді почала працювати в Івано-Франківській обласній психоневрологічній лікарні номер три психологом.
В своїй роботі я добиваюся того, щоб рівень співпраці між духовними особами, між церквою і психіатрією був якнайближчий. Причина дуже проста. Суб'єкт церкви і суб'єкт психіатрії один людина. Якщо розглядати людину на її трьох рівень, тілесний, ним займаються лікарі-соматики, душевний займаються лікарі-психіатри і духовний Цим займається теолог, цим займається церква. Церква дбає про дух, про віру. І якщо немає духу, немає віри, немає душевного, духовного начала, дуже складно відрегульовувати розлади духов, душевні, тобто наш психіатричний рівень, і надзвичайно складно і соматика. Тому що людина є дуже є єдине ціле, воно, воно дуже багатогранне.
Працюючи серед світського колективу, сестра не відчуває дискомфорту.
Я зовсім не відчуваю різниці, що я є духовною особою, працюючи серед світських. Наскільки я бачу гарне дуже сприйняття. І всі все-таки досить з повагою відносяться, з пошаною, то з толерантністю.
Я би з задоволенням хотів мати в кожному відділенні людей, ну, якби сану церковного. Тому що, ну, по-перше, це робить відкритішим відділення. По-друге, це заспокоює пацієнтів. І по-третє, це якби надає персоналу можливості, ну, також утримуватися від різних моментів всяких. Тому що присутність духовної особи – це завжди облагороджує.
Праця сестри Маркіяни на посаді психолога у реанімаційному відділенні доволі різноманітна, а контингент хворих досить важкий, адже допомагає вона залежним від алкоголю і наркотиків, а також суїцидальним хворим, тобто тим, що намагались закінчити своє життя самогубством. Всі ці люди втратили свободу та сенс життя, забувши те, що вони є дітьми Божими. Їхні проблеми – це перш за все проблеми віри. Також інколи, за їхнім бажанням, сестра працює із рідними хворих, щоб навчити їх по-іншому сприймати, допомагати, підтримувати. Такій праці без Бога неможливо.
Віра є таким дуже присутнім елементом в моєму житті. А звідки я її черпаю? Насамперед, участь кожного дня в святій літургії, приймання Святої Євхаристії, а також читання, студіювання духовної літератури, ну і зазвичай молитва. Це все мені допомагає. І насправді вона допомагає, дає, віра дає ту силу, дає ту наснагу, дає ту підтримку, на мене надихає допомогти людині, допомогти їй в проблемах, у її потребах, дати певні якісь настанови. І, і звичайно, я, будемо казати, з моє завдання, що, щоб людина ніколи не вийшла від мене без якоїсь підтримки, дати ту іскорку надії, запалити той вогонь, знаєте, до, будемо казати, вирішення, дати вирішення її справ, тобто допомогти у тій її безнадії.
І віра дуже допомагає в цьому.
Взагалі в психіатрії працювати без віри, без співчуття, без любові неможливо. Ті люди, які цього не мають, вони рано чи пізно від нас йдуть.
А сестра працює там уже дев'ять років. Одночасно з основною працею проводить тренінги у сфері духовно-просвітницької терапії, тим самим наближаючи людей до Бога. Деякий час була психологом при парафії, допомагаючи людям у їхніх щоденних потребах.
Християнська психологія, яка покладається на Біблію як надійний, істинний критерій істинності знань. І тому центральною фігурою є Ісус Христос. Це той ідеал, який ми повинні наслідувати. І це є та фігура, яка виправдовує наші сподівання, наші надії. І тому християнський психолог не, не, не повинен наслідувати людські традиції, а якомога більше шукати Бога і Його, Його Святого Духа.
Психологія, яка побудована на Біблії, має величезні можливості. Використовуючи їх, сестра Маркіяна кожного дня з новою силою починає свою нелегку працю. Вона запалює іскри надії, несучи світло Христа і Слово Боже до своїх хворих.
Бувають випадки, коли до священника звертаються люди, які потребують не лише духовної настанови, але й допомоги психолога. Які можливості християнської психології у вирішенні життєвих труднощів та яким чином допомогти людині перейти від зовнішньої релігійності до глибоких стосунків з Богом? Про це у розмові з християнським психологом Ольгою Климишин.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, про особливості християнської психології. Що вирізняє її з-поміж інших галузей психології?
Ну, я б сказала так, що на сьогоднішній день говорити про християнську психологію як окрему галузь ще не доводиться. Це, очевидно, якби певні спроби виокремити християнську психологію як окрему галузь, а суть її різниця, відмінність в тому, що об'єктом дослідження стає людина, але зовсім в іншому ракурсі. Ми не обмежуємо людину тільки певними психічними функціями, особливостями функціонування її психіки, а ми розглядаємо людину як ту, яка є створена на образ і подобу Бога, яка у суті своїй несе цей образ і все життя намагається своєю подобою відповідати цьому образу. Тому християнська психологія, вона розглядає людину як комплементарну єдність тіла, душі і духа. А це, звичайно, відмінне від розуміння людини самої класичної психології.
Скажіть, будь ласка, чим допомога психолога відрізняється від наставництва священника чи іншої духовної особи?
Бачите, я скажу так, виходячи з практики власної консультування, я завжди <laughs> говорю, що оскільки ми підходимо до розуміння людини як тієї, що має духовний рівень, душевний рівень і тілесний, тому я, коли от працюю зі своїми пацієнтами, клієнтами, я завжди говорю, ми маємо працювати, як би сказати, в команді. Тобто за духовний рівень відповідає священник. Це проблеми різного роду духовні кризи, це є виключно площина роботи священника. Рівень душі – це, власне, рівень праці психолога, де він повинен проаналізувати ті особливості душевних переживань, які становлять суть тієї чи іншої проблеми людини. Ну і, звичайно, рівень тіла. Буває так, що приходять люди з різними проблемами невротичного характеру. І, звичайно, що тут допомога психолога, допомога священника, вона в якійсь мірі буде неповною, якщо не задіяти, відповідно, там, терапевтів чи тих самих же навіть психіатрів. Ось тому я кажу, що суть роботи християнського психолога повинна враховувати всі ті обмежені можливості його діяльності і обов'язково включати обов'язково допомогу і, і терапевтів, і духовних осіб, безпосередньо священників. Тому що я скажу, що сам психолог зробити нічого не може. Допоки людина не є відкрита на Божу благодать, доти, відповідно, результативність роботи навіть того самого психолога, вона є доволі обмеженою.
Яким чином у християнській психології розв'язується проблема особистої відповідальності людини та покладання на допомогу Божу?
По суті, вся робота християнського психолога в консультативній практиці, вона зорієнтована на те, щоб людина зрозуміла вартість своєї особи. Але це мова не йде про вартість самодостатність себе самою, а вартість у Бозі. Тобто, по суті, психолог повинен зорієнтувати людину на внутрішню відповідальність перед Богом, не конкретно перед якимись певними соціальними групами, так, в які вона безпосередньо включена. І безумовно, що коли мова йде про оцю внутрішню відповідальність, формування її, вона базується на глибоких внутрішніх переконаннях того, що ти є дитина Божа і що ти маєш відповідати, ти маєш відчувати цю гідність дитини Божої і знати, що на цьому світі, прийшовши в цей світ, ти маєш передусім здати екзамен на цю гідність, тобто бути тим, хто є достойним назватися дочкою чи сином Господнім.
Як допомогти людині перейти від зовнішньої релігійності до глибоких стосунків із Богом?
Власне, я зразу хочу поточнити, що дійсно є поняття таке зовнішня і внутрішня релігійність. Їхня відмінність є в тому, що людина може... Зовнішня релігійність – це та, коли людина сповідує, але доволі поверхнево певні релігійні догмати. Це сповідування обмежується її релігійною поведінкою, зовнішніми проявами, але зазвичай ці прояви, вони носять такий поверхневий характер і зорієнтовані на оцінку іншими цих проявів. Внутрішня релігійність має інакший зміст, тобто вона передбачає реалізацію справді отого внутрішнього союзу між людиною і Богом. Є так звані, от використовують цей термін, практикуючі християни, так?
І християни номінальні або християни де-факто, християни де-юре, ті, які є хрещені, але які не ведуть активне християнське життя, і ті, які безпосередньо беруть активну участь в житті церкви. Інакше кажучи, досягати внутрішньої релігійності неможливо, якщо людина не стане практикуючим християнином. Якщо для неї молитва, якщо для неї сповідь, якщо для неї тайна Євхаристії не стане тими середниками, без яких вона, в принципі, своє життя не уявляє. Тобто, умовно кажучи, є проблема того, щоб людина внутрішньо була зорієнтована на можливість, необхідність і тривалість в часі ведення цього діалогу від початку до кінця, тобто від моменту її духовної зрілості аж до смерті, аж до переходу у вічність.
Які перспективи становлення християнської психології як окремої галузі існують сьогодні?
Знаєте, я би хотіла зацитувати тут думку одного відомого представника християнської психології, правда, в Росії, Бориса Сергійовича Братуся. Він сказав таку гарну річ, що час чистої психології заради психології він завершився. Ми стоїмо сьогодні на порозі відповідальної психології. Тобто кожен психолог повинен вирішити для себе, чи буде він далі йти тою дорогою психології класичної, в якійсь мірі безвідповідальної, тому що є багато питань, які класична психологія, вона їх обходить, вона не копає до глибини до суті і, відповідно, формулює дуже поверхневі твердження. І тому на сьогоднішній день я б говорила про те, що християнська психологія повинна бути тим інноваційним напрямком досліджень, який має ствердити право на існування точки зору на людину, як тієї, яка створена на образ подобою Бога, як та, яка є носієм у своїй суті трьох оцих іпостасей, про які я сказала, і психологія, яка бере на себе відповідальність не тільки за те, як людина буде виглядати в межах соціальної спільноти, а як вона дійсно зможе ствердитись, справдитись і реалізуватись як особистість у звучанні цього слова дійсно правдиво е, такого високого. Бо особистість – це не тільки якесь обмеження характеристик людини її соціальною природою, а це насамперед комплекс тих психофізіологічних, тих соціальних і, і безумовно, духовних параметрів.
Апостол Яків, перший архієрей Єрусалимський, у своєму посланні, говорячи про святу тайну єлеопомазання, дає нам таку пораду. Страждає хтось між вами, хай молиться. Радіє хтось, хай псалми співає. Про надзвичайну цінність псалтиря як Божих ліків у нашому духовному житті у наступному сюжеті.
Псалом – це спокій душі, речник миру, що втихомирює розбурхані і неспокійні думки. Псалом скріплює приязнь, посварених об'єднує, а між приятелями зрошує любов. Дияволи втікають від псалмів, а натомість приходить опіка ангелів. Псалом для початківців – початок, а для тих, що зростають – зріст, а для досконалих – завершення, голос церкви, радість святкових днів, розбудження спасенного в Бозі смутку. Псалом – діло ангелів, творіння неба, пахощі духовні. Псалми не можна сприймати просто як релігійну поезію, адже вони є головною молитвою не тільки єврейського народу, але також є невід'ємною частиною всіх християнських церковних богослужінь, а особливо божественної літургії. Церква, розуміючи силу і цінність цих богонатхненних молитов, заохочує вірних щоденно їх промовляти при різних життєвих обставинах.
Cari amici, ho voluto presentarvi alcuni salmi, preziose preghiere che troviamo nella Bibbia e che riflettono le varie situazioni della vita, i vari stati d'animo che possiamo avere verso Dio. Vorrei allora rinnovare a tutti l'invito a pregare con i salmi.
За допомогою псалмів людина як член Божого народу вчиться виражати перед Богом усе, що є в її серці, всі переживання і почуття, сум і радощі, пригноблення і щастя, покуту і хвалу. У псалмах Бог не є далеким від людини. Навпаки, людина відчуває його у своєму особистому житті і в житті всього народу. Він для неї рідний, близький. Він поділяє зі своїм народом, з кожною своєю дитиною усі радощі й переживання. І все це завдяки тому, що псалтир містить сто п'ятдесят псалмів, різних за характером, пісні хвали прослави Бога, псалми подяки, як особисті, так і всенародні, плачі голосіння з приводу якогось лиха, знову ж особисті чи спільні, з благаннями про Божу опіку і поміч. Псалмами молився і промовляв Ісус Христос, про якого читаємо пророцтва у царських та месіанських псалмах. Особливо звучать слова із псалма двадцять другого в устах Спасителя на хресті. Псалтир завжди був улюбленою книгою і в українському народі. Він духовно збагачував наших предків, служив як буквар і, звичайно, його використовували на богослужіннях. А крім того, його читали при померлих, так би мовити, на останню путь. Поетичні вислови псалмів нагадували про переживання покійних. Для родини ці вислови були розрадою, бо їхнє горе гамувалося від слів богонатхненних пісень.
Якщо б серед усіх молитовників вибрати один найкращий, то це, напевно, би була Біблія. Одна з книг Біблії, яка дуже по-особливому підходить для молитви, це є книга псалмів. Серед народу є часто поширена думка, що псалми моляться тільки за померших людей. Читається псалтир після того, як священник відправив панахиду. Але псалми є молитвою Божого народу, псалми є слова, які молився Ісус Христос і багато святих. Псалми є можливістю почути те, що Господь до нас говорить, але також ці слова ми можемо говорити до Господа. Псалми є можливістю для нас визволитися від ран, які маємо в серці, подякувати Богові чи прославити Його за все, що Він нам дає в житті. Яка ще найкраща молитва може бути, як молитва псалмами? Тому церква заохочує всіх нас вживати псалми до молитви. Один з прикладів, коли мав нагоду молитися псалмами, був випадок, коли жінка звернулася до мене зі своїм станом такої невизначеності і розчарованості в житті через свій старечий вік, через свою самотність. І я вибрав псалом сімдесятий, який в молитовнику називається «Молитва переслідуваного старця». І коли ми разом з нею молилися цим псалмом, Господь якби поклав на неї свою руку, і вона чи після молитви цієї досвідчила такого звільнення і почала більше довіряти Богові, особливо в цьому своєму стані. І вірю, що сам Господь звільняє через своє слово, через молитву, своїм словом, зокрема, псалмами.
Книга псалмів є великим вкладом у духовну спадщину людства, вона має світове значення. Чимало переспівів псалмів зустрічаємо і в нашій літературі – у Тараса Шевченка, Лесі Українки, Павла Тичини, Ліни Костенко та інших. Поети залюбки брали готовий матеріал, з якого виростали нові твори-переспіви, нове розуміння і застосування Божого Слова.
Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Також запрошуємо стати читачами християнського журналу «Слово», метою якого є заохотити християн не лише мати знання про віру, але й бути готовим пояснити її розумно, захистити з любов'ю та ділитися ефективно. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!